Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Оленка, і сьогодні я вам прочитаю погоду. У Тернополі 2 серпня майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Удень піде дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря вдень плюс 21-24 градуси, а вночі 21-22 градуси тепла. На Тернопільщині 2 серпня похмура погода буде триматися не весь день. Ввечері небо стане чистим. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря вдень 21-23 градуси, а вночі 20-22 градусів тепла. Я бажаю тернополянам чистого неба та мирного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.